Тема сьогоднішнього уроку – природні зони Південної Америки. Південна Америка відрізняється тривалим відокремленим розвитком, що вплинуло на формування її своєрідного органічного світу. Материк охоплює багато природних зон. Флора і фауна Південної Америки дуже багаті на ендемічних представників рослин і тварин. Це батьківщина каучуконоса гевеї, шоколадного дерева, хінного і червоного дерев, Вікторії регії, а також багатьох культурних рослин – картоплі, томатів, квасолі. На території Південної Америки виділяють такі природні зони. Це вологі екваторіальні ліси, які ще називають гілеї, перемінно вологі ліси, савани і рідколісся, степи, напівпустелі і пустелі, мішані ліси та області висотної поясності. Вологі екваторіальні ліси або гілеї – це зелений океан лісу, що лежить обабіч екватора в межах Амазонської низовини. Бразильці називають його сельва, тобто з португальської ліси. Будь-якої пори року ви завжди потрапите в сезон дощів, що ллють цілорічно, тому і ліс називають дощовим. Сельва вологіша, ніж екваторіальні ліси Африки. Екваторіальний спекотний і вологий клімат зумовив неймовірне різноманіття життя в цій природній оранжереї. У густих багатоярусних лісах, що ростуть на червоно-жовтих фералітних ґрунтах, тільки дерев налічують понад чотири тисячі видів, тоді як у всій Європі їх близько двохсот. Серед них багато корисних і дивовижних. Могутня сейба, яка сягає вісімдесят метрів заввишки, вічнозелена гевея, каучуконос, з її стовбура через насічки виділяється молочний сік, латекс, з якого виробляють натуральну гуму. Какао називають шоколадним деревом, з його плодів, що ростуть просто на стовбурі або гілках, виготовляють напій какао і шоколад. Росте в лісах і кавове дерево. Сік молочного дерева за кольором і смаком нагадує молоко. А з кори хінного дерева виготовляють хінін для лікування небезпечної хвороби – малярії. У підліску росте парагвайський чай, вічнозелений кущ, з листя якого готують напій мате, що має тонізуючі властивості. З горіхів дерева кола отримують речовини, які входять до складу відомих напоїв Кока-Кола і Пепсі-Кола. Там росте й відомий усім ананас. Усі дерева екваторіальному лісу густо обліплені яскравими орхідеями і обвиті незліченними ліанами. Вони перетворюють сельву на важкопрохідні нетрі, до того ж вона заболочена.
Тварини вологого лісу пристосовані до життя на деревах. Найкраще почуваються мавпи, які мають чіпкі хвости. Серед них ендемічні мавпи-ревуни та ігрункові заввишки близько тридцять сантиметрів. Лінивець, який чіпляється кігтями за гілки, так само полюбляє жити на деревах і рідко спускається на землю. Чудово лазять та стрибають з гілки на гілку великі хижі кішки – ягуар та пума. На землі мешкають мурашкоїд, який за допомогою довгого липкого язика поїдає мурашок і термітів, травоїдний тапір, найбільший на землі гризун свино... водосвинка або капібара. Крони дерев населені різноманітними птахами: великий папуга ара, хижа гарпія, що полює на мавп і лінивців, товстодзьоб тукан, крихітка колібрі. Навіть ящірки і жаби в сельві живуть на деревах. Савани та рідколісся. У субекваторіальному поясі на Гвіанському, Бразильському плоскогір'ях та Орінокській рівнині є сухий сезон, тому ліси тут поступаються саванам і рідколіссю на червоних і червоно-коричневих ґрунтах. Савани північної і південної частини материка дещо відмінні між собою. На півночі вони загалом нагадують африканські савани, але замість баобабів тут височать окремі пальми. Савани на півдні материка посушливіші, тому дерев тут майже немає. На червоних ґрунтах переважає трав'яниста рослинність – ковила, пирій, дике просо. У саванах північної півкулі серед трав ростуть пальми й акації. У південній півкулі на бідних кам'янистих ґрунтах поширені кактуси, молочаї, агави. У сухий сезон, коли вигорають усі трави, лише вони зберігають свій звичний вигляд. У більш посушливих районах трав немає, а ростуть лише колючі чагарники, рідколісся і скебрачо. Це дерево зламай сокиру, що отримало таку назву за надзвичайно міцну деревину. У саваннах Південної Америки немає таких великих травоїдних тварин, як в Африці. Там водяться невеликі олені, з хижаків пума, свині пекарі, гризун віскаша, броненосець, який має панцир із рогових щитків. Із птахів є страус нанду, багато змій та ящірок. Степи поширені в основному в субтропічному поясі. Рівнинні просторі субтропічних степів у Південній Америці називають пампою. Вони знаходяться на південь Ла-Платської низовини, а також охоплюють внутрішні сухі рівнини. Ґрунти зазвичай тут червонувато-чорні.
На червоних, дуже родючих ґрунтах пампи поширені такі злаки, як ковила, пампасова трава, бородач, тонконіг. Унаслідок розорювання і безсистемного випасання худоби природна рослинність пампи дуже змінена. З тварин цієї зони досить рідкісними є страус нанду, пампаський і білохвостий олень, гуанако. У річках пампи мешкає нутрія, цінна хутрова тварина. Звідси вона була розселена по всьому світові. Пустелі та напівпустелі. Ця зона лежить у тропічному кліматичному поясі. На відміну від Африки, у Південній Америці немає пустель посеред материка. Пустеля там виникла вздовж Тихоокеанського узбережжя між п'ятим і двадцять восьмим градусом південної широти. Це берегова пустеля Атакама, яка належить до найбільш безводних у світі. Унаслідок охолоджувального впливу океану там порівняно низькі температури повітря і майже немає дощів. Рослини навчилися жити вологою туманню. Рослинний покрів бідний і сильно розріджений. Де-не-де на кам'янистих ґрунтах ростуть кактуси і подушкоподібні чагарники. У горах, як ви вже знаєте, з висотою змінюються кліматичні умови, тому від підніжжя до вершин зазнають змін і ґрунти, і рослинність, і тваринний світ, тобто спостерігається висотна поясність. Кількість і склад вертикальних поясів в Андах, як і в будь-яких інших горах, залежить від того, на якій широті вони розташовані, та їхньої висоти. Так, в гірських масивах Анд, що розташовані поблизу екватора, біля підніжжя лежать вологі екваторіальні ліси, а в гірських масивах на широті тропіка біля підніжжя напівпустелі. Анди простяглися вздовж усі кліматичні пояси Південної Америки. Проте найповніша вертикальна поясність виявляється в екваторіальних Андах. В Андах де-не-де збереглися дикі лами, гуанако і вікунья, гризун шиншила. На неприступних скелях гніздиться кондор, найбільший і найважчий з літаючих птахів на землі. Розмах його крил сягає до трьох метрів.